Зараз будемо говорити про втрати ворога станом на двадцять сьоме листопада. Ще плюс шістсот особового складу. Загалом таке вже є вісімдесят сім тисяч триста десять. Також втрачає ворог і техніку. дві тисячі дев'ятсот п'ять танків, плюс чотири за останню добу, п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят шість бойових броньованих машин, плюс вісім за, за день, одна тисяча вісімсот дев'яносто сім артилерійських систем, плюс одна за останню добу, триста дев'яносто п'ять реактивних систем залпового вогню, двісті дев'ять одиниць засобів протиповітряної оборони, е, двісті шістдесят один гелікоптер, двісті сімдесят вісім літаків, п'ятсот тридцять одна одиниця крилатих ракет та чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят п'ять Б П Л А оперативного тактичного рівня. Тут цифра наразі є незмінною. Також сто шістдесят три спеціальної техніки. Тут цифра теж незмінна вже давно.